Радянський слід. У вересні 63-го Лі Гарві Освальд їздив до Мексики. У розсекречених 2021 року документах ЦРУ зазначено, що при в'їзді він назвався фотографом. Звісно, колишній військовий і перебіжчик до Союзу не міг не бути під наглядом ЦРУ. Освальд тричі побував у кубинському посольстві, просив транзитну візу, щоб повернутися до Союзу. Кубинці запросили підтвердження з радянського боку, тому Лі Гарві ще засвітився у місцевому посольстві СРСР. Там йому відповіли, що питання зможуть вирішити упродовж 4-5 місяців. Він зустрівся з дипломатом Валерієм Костіковим, який такий от збіг виявився співробітником 13-го управління КДБ. Профіль цього відомства – замахи та підривна діяльність. Полковник КДБ у відставці і співробітник резидентури в Мексиці Олег Нечипоренко, який також зустрічався з Освальдом, стверджував, що той не зацікавив його як об'єкт вербовки, мовляв, людина з нестійкою психікою, невротичного типу, з проявами істеричності в окремих ситуаціях. Комісія Уоррена жодних доказів причетності Радянського Союзу до вбивства Кеннеді не знайшла. Провина Освальда ніколи не була ані доведена, ані спростована у суді, адже згідно з американськими федеральними законами мертва людина неосудна. Хоча комісія точно встановила, Лі Гарві Освальд влаштувався до техаського книжкового сховища на Ельм-стріт у Далласі у жовтні. Як свідчив в комісії його колега Б'юел Фрейзер, вранці 22 листопада він заніс на роботу довгий предмет. Казав, що це карнизи чи штанги для штор. Блискавична влучність по рухомій мішені та короткий інтервал між пострілами 5 секунд як максимум означали, що стрілець мав бути дуже вправним та зі спеціальними навичками. Чи був таким колишній морпіг Освальд, важко сказати. Так, він був непоганим стрільцем, але чи був суперснайпером? На всіх подальших експериментах, які проводили ФБР та журналісти, мало кому вдавалося показати такі результати. Тож досі живе конспірологічна версія щодо імовірної участі інших стрільців, яким пощастило вислизнути, поки ловили Освальда.